Гей, Стюї.
Що тобі треба?
Слухай, я впевнений, що той, хто підняв історію про небажану дитину, щоб потопити твою кампанію, не хотів образити тебе особисто. Гадаю, слід дещо тобі показати.
Що? У тебе є таємний арсенал?
Не зовсім. Це порнозал.
Вражає розміщення і каталогізація.
Товариство любить, щоб у всьому був лад. Тож я створив десяткову класифікацію дручун.
Не хочу здатися занудою, та якби ти ці зусилля спрямував на навчання, ти б мав успіх.
Бачиш, порнокасета Курта Рассела і Голді Глум у відмінному стані. Не розпакована. Ринкова ціна 150 штук.
Якщо це так, звідки ти знаєш, що вона справжня?
Звісно, справжня. У товаристві довіряють одне одному.
Не кажи товариство. Страшно уявити те товариство.
Що ж, гадаю, одна касета тебе зацікавить.
Секс-відео мами й тата.
Дата рівно 9 місяців до мого народження. Ця полиця секс-відео Лоїс і Товстуна?
Поставив камеру з датчиком ойків і стогонів, та здебільшого тато просто йде у ванну.
Це напружує навіть мене, а я ходив на репетицію Щекавиці.
Даруйте, пане, та ліміт пенісів 800 штук. Якщо я вас пущу, начальник пожежної служби мене вгріє.
Але ж він зараз гріє того хлопця.
Проте тоді він візьметься за мене. Грандіозна вечірка.